Я всіх вітаю. Сьогодні приїхав на море. Пізня осінь вже. Сонечко то є, то немає. Вітерець трішки є. Закинув я декілька вудок. Це карповичок мій Карпо з катушечкою Boost. Повністю вся жилочка вимотана. І Modus з тором моїм. Очікують клювання. Вдягаємо фірінку. Велику пополам. Тут нормально. Ось так виглядає моє оснащення. Груз десь 125-130 грам. Така жилочка 0,5-0,6 мм, повідець десь 0,5. Гачки, ну, кожній фірми свої розміри, тому якось такі великі, не маленькі. Застібка і такі монтажні бусини, щоб вони могли отак спокійно крутитись. Можна просто вузликом.
По наживці я використовую ось таку соляну фірінку.
Закид як можна далі. Карповиком нормально можна кинути, бачите, оп, вся жилочка пішла. Ну, думаю, метрів 100 карповичком я кинув. Бачите, вся жилка пішла. І все, можна залишити вудку. Те ж саме оснащення і на фідері. Два гачки. Тут посолена фірінка, терпушок, монтажна бусинка, але на верхній гачок я свине сире серце надягнув. Нормально так пуляє. Все, ось так ми залишаємо і очікуємо клювання. Клювання, якщо це плоска риба, там глоська чи камбалка, часто просто провісає жилочка. А коли бичок, то просто він або сів, великий бичок просто сідає, майже без клювань. А якщо, ну, взагалі, то він просто гарно бачите клювання.
Водичка сьогодні прозора, тут десь 1,5 метри, бачите, а все видно дуже-дуже добре. Були шторми, камні вже лисуваті такі, тому будемо очікувати зараз. О, клювака є. Бачите, є клювання на фірінку.
Ось такий невеличкий бичок, але жадібний дуже. Бичок такий середньомілкий, але сьогодні я їх буду відпускати, ось таких маленьких. Великих буду брати. Хай живе. Відірвав.
Якось жилочка просіла повністю. Ого! Це вона! Так, це вона, але вона кинула камбала. Але маю надію, вона вийде за чепу. Вийшла. Вийшла. О, тобі до нас. Інколи потрібно просто відпустити, і коли нормальна риба, вона вибиває зачепи в іншу сторону. Я думаю, це просто. Кнутяра. О, оце так. Оце він. Це кнутяра був. Бачите, який. О, гарнюся. Нормально. Дивіться, як гарно сьогодні. Гарно тут. Дивіться, яке.
Також влетіла невеличка камбала калкан, але із цікаво, її хтось надкусив, але, на жаль, з камери відео не зберіглося.
Що, здрасте нам сказать, ты.
Здрасте, привет.
Через пару днів ми прийшли майже на те ж саме місце, але був дуже сильний шторм. Прийшли вже на вечір, зараз вже буде темно, тому вирішили половити ввечері вже.
Майже вже темно. Зараз швиденько треба закинутись. Вудилище Carpo. Carpo катушка каліпсовська. Груз 175 грам. Волни. Ну що, спробуємо, а там будемо дивитися. Не знаю, буде щось чи не буде. Зараз на цю поставлю. Тут у мене стоїть 175 грам грузик, тут 98. Але це цікаво. Весь шнур зразу улітає. Ще трішки видно. Бачите, який штормяра у нас. Вже фонарик зараз буду надягати. Тут Саня стоїть. Зараз теж буде у нього два вудилища і у мене два вудилища. У нього теж карповік Carpo буде закинутий. І один фідерок. І в мене те ж саме. Але то класна погода. Ну що, друга рибка. Перша була дуже-дуже маленька. А от друга вже ось такий бичарик. Чи видно? Але не знаю, видно чи ні. Поки що якось так.
Тихонько сорвал, сорвал, и потом пошел. Вот так вот.
О!
О, двойня.
Оце та!
Мазал то. И у меня один.
Дабл, і у Сані один.
Класс.
Нормально так швиденько їх тягнув.
Серега, иди брось водить.
І другий.
Просто не достаю. Тут две чашки идешь сразу?
Ага.
Офигенно. Я тоже такой хочу. Бергамотиком пахнет. Пустота. Пустая удочка моя. Это как будто дубасит, понял? Ну и вот он. Типа дюйма.
Нормально.
Сурманок.
Ага.
Что он, альбинос какой-то.
Венько. 6 бичків.
Ось так завершилась моя рибалочка. Нормально так рибки ми спіймали за декілька рибалок. Ну, маю надію, вам сподобався такий трішки формат з двох камер. Хто не підписаний, підписуємось на канал і до скорої зустрічі. Всім пока.